Левко Миколайович Ревуцький – один з найвидатніших українських композиторів-класиків ХХ століття, продовжувач традицій Лисенка, педагог, засновник українського симфонізму. Роки життя композитора 1889-1977. Творча спадщина Левка Ревуцького порівняно невелика, але значуща. Він написав дві симфонії, два фортепіанних концерти, дві кантати «Хустина» та «Ода пісні», хори, пісні, романси, фортепіанні прелюдії та сонати, обробки народних пісень, в тому числі цикли обробок «Сонечко», «Галицькі пісні», «Козацькі пісні». Народився Лев Миколайович в селі Іржавець на Полтавщині в дворянській родині. Він отримав дуже добру освіту, навчався в гімназії та в Київському університеті на юридичному факультеті. Музичну освіту композитор здобував в музично-драматичній школі Лисенка, в Київському музичному училищі та Київській консерваторії в класі Рейнгольда Моріцевича Глієра. Більшу частину свого життя композитор прожив у Києві. Ревуцький вів клас композиції у Київській консерваторії. Багато його учнів стали відомими композиторами. Це Григорій та Платон Майбороди, Микола Дремлюга, Віталій Кирейко, Анатолій Коломієць та інші. У 1937 році Лев Миколайович Ревуцький разом з композитором Борисом Лятошинським та поетом Максимом Рильським здійснили другу редакцію опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба».
Більшість творів Ревуцького були втрачені під час Другої світової війни. Тому другу половину свого життя він майже не писав нових творів, а відновлював по пам'яті втрачені партитури. Ревуцький був щедро нагороджений багатьма званнями та орденами, проте не надавав цьому великого значення. Помер композитор у Києві і був похований на Байковому кладовищі.